Наші захисники відпрацьовують страшний сон російських пропагандистів – штурмові дії. Підрозділи Сил оборони Півдня проводять відповідні заняття, тренуючи звільняти тимчасово зайняті українські території. Завдань у наших захисників чимало.
Ми несемо чергування по охороні наших рубежів оборони, але в цей же час обладнуємо і позиції в своїм інженерному плані. Також проводимо постійно заняття із тактики, з інженерної підготовки, із медичної тактичної підготовки.
Цього дня підрозділи відпрацьовували ведення штурмових дій.
Штурмова піхотна група проходила по дорозі, атакувала противника під прикриттям мінометної батареї, крупнокаліберних кулеметів та АГСів.
Будь-які воєнні операції із наступу, і з оборони мають свої особливості і тонкощі, з якими військовослужбовців знайомлять досвідчені побратими. Головне, на думку Олександра, планування, знання спроможностей противника та аналіз поточної ситуації.
Який противник, тобто його кількість, його технічні засоби. Для цього потрібні в першу чергу літальні апарати, потрібні артилеристи, які будуть при штурмі прикривати наших хлопців, так і в разі потреби при відступу. Також потрібні кулеметні розрахунки для того, щоб не дати ворогу наших хлопців, скажімо так, вразити.
Як кажуть наші захисники, перемога – справа колективна. Тому кожен воїн має відчувати підтримку побратимів і цінність життя.
Навчання – це один із головних критеріїв для того, щоб зберегти життя військовослужбовців. А найцінніший скарб – це життя людей.
Сергій – саме той, хто вогневу підтримку забезпечує, завдаючи при цьому максимального ураження противнику. Нині його зброя – міномет, який він випробував ще на Бахмутському напрямку.
60-й міномет, він мобільніше. 120-й міномет потрібно транспортувати, а 60-й міномет можна кинути на плече і перенести його і за кілометр.
Саме на таких заняттях військовослужбовці шліфують відповідні вміння і навички.
Якщо воно до автоматизму відпрацьовано, тоді людина працює в будь-якій ситуації, вона себе відчуває впевнено.
Вони далеко від своїх родин, звісно, стомлені, але для виконання найголовнішого завдання бойового духу їм обов'язково стане.
Наша основна задача – відвоювати наші землі, щоб в противника не було змоги навіть контрнаступ провести.
Ну, я хочу, щоб в моїй країні був спокій. Я дуже хочу додому, <laughs> але дом не там, де я живу, дом там, де я родився, родився в Україні і буду в Україні жити. Я буду знаходитись, де мені потрібно, щоб ворог цей пішов з нашої країни.